Паста карбонара – одна з найвідоміших страв у світі. Неймовірної популярності вона набула після закінчення Другої світової у США, але сьогодні спробувати її можна практично в будь-якому куточку планети. Однак мало хто здогадується, що ця страва з вершків та пасти, що асоціюється з традиційною кухнею сонячної Італії, насправді має спірну історію походження та чимало легенд. Немає жодних письмових джерел до 1944 року, у яких би згадувалося походження страви під назвою карбонара. Однак є дві основні гіпотези від кулінарних істориків, які пояснюють її походження, а також задокументований факт появи, причини та обставин оригінальної пасти карбонара. Дві із них чисто італійські. По-перше, карбонара походить від більш ранньої та старовинної італійської страви під назвою паста алла гріча, або, як ще кажуть, паста біла аматричана. Друга італійська теорія свідчить, що карбонара була винайдена гірниками з Умбрії, які потім привезли її до Лаціо. Третя ж версія має документальні підтвердження, але відносить пасту карбонара до змішаної італійсько-американської кухні. Тож почнемо з третьої версії, яка пояснює появу оригінальної пасти карбонара. Карбонара народилася в місті Річчоне, а батьком знаменитої страви є Ренато Гуаланді, шеф-кухар із Болоньї, який винайшов рецепт. Щоб відсвяткувати звільнення міста Річчоне, війська англо-американських союзників зустрілися в штабі, який дислокувався на той час у готелі В'єна. Меню доповнював сам Гуаланді, який створив спагетті карбонара з американського бекону, що був тушкований в невеликій кількості вершкового масла, молочних вершків та плавленого сиру, порошку яєчного жовтка та спагетті, посипаних жменею свіжомеленого перцю. При подачу до страви додали шматочки хліба з петрушкою, щоб сповна насолодитися досить рідким соусом карбонара. Цікаво, що сам Ренато Гуаланді стверджував, що він готував за наявним рецептом італійської кухні, але змінив деякі інгредієнти на прохання військових, які втомилися від військового сухого пайка. Зокрема, він додав бекон та порошок яєчного жовтка, які містилися в сухпайках. Але винахідник жодного разу не згадував, яка саме італійська страва лежала в основі пасти карбонара, що й породило з часом чимало легенд.
До війни Ренато Гуаланьї дебютував у Болоньї на кухні гриля. Тож, на думку кулінарних істориків, він був більш ніж знайомий з стравами Італії, зокрема з старовинним та найкласичнішим рецептом римської кулінарії паста алла гріча. Саме від цієї давньої страви походять, на думку кулінарних істориків, паста карбонара та томатна паста аматричана. Для приготування пасти алла грича традиційно використовувалися короткі види макаронів, насамперед ригатоні. Проте з середини 19 століття в більшості регіонів почали використовувати спагетті. Інші базові елементи страви – італійський аналог бекону гуанчіалі або ж панчетте, твердий овочевий сир пекоріно романо, а також сіль і чорний перець. На думку експертів, саме ця страва передувала появі пасти карбонара, а ця теорія, на думку істориків, є найбільш правдивою. В кінці 19-го, на початку 20-го століття в кулінарії Італії з'являється паста під назвою качо е пепе. Вона була проста в приготуванні, а принесли її з собою італійські гірники, які, будучи у шахті, не мали змоги готувати та зберігати продукти. Вони брали з собою лише відварені спагетті тонареллі, які були приправлені перцем та сіллю, яка консервувала їх. Окремо брали сир пекоріно романо, який не вимагав особливих умов зберігання. В часи Першої та Другої світової війни завдяки гірникам цей рецепт поширився Італією, що змогло передувати появі пасти карбонара. Є ще чимало цікавих легенд, але вони надто сумнівні, нереалістичні та необґрунтовані, щоб брати їх до уваги. Якби там не було, але завдяки традиційній кухні Італії та одній випадковій ситуації у місті Річчоне було створено спагетті карбонара, які по сьогоднішній день є невід'ємною частиною меню багатьох ресторанів світу.